Тригерить те, що люди не розуміють, що ми теж, ми хоч і служимо, але ми теж дівчата. Ми теж хочемо бути доглянутими, гарними, десь підфарбуватися, десь, щоб були гарні ручки, нігтики, е, волосся. Ну, типу, це нормально, бо я дівчина, вона дівчина, ми хочемо бути гарними. І, ну, коли вона там на позиції не може тиждень помитися і так далі, вона при... естественно, вона приїжджає додому, вона миється, вона вкладає собі гарну зачіску, вона фарбується, бо, ну, це треба. Це треба робити, треба відпочивати морально. І коли тобі там пишуть, що от з такими нахтюрами і ще щось, а ваше яке діло? Ну, ми тут сидимо, ви там.
Ну так, ще, типа, дуже засмучує, що це пишуть чоловіки, які ніколи сюди е, ну, добровільно не підуть. Ну, я не знаю, може, в них завість якась, що у дівчата сильніші і, і ну, смілості набагато більше, ніж у чоловіків.
Угу.
Я не знаю, чого так. Но е, ще дуже ображає, коли це пише військовий, який сидить десь, ну, двадцять кілометрів від фронту. Я ж кажу, там где-то ракета у нього раз пролетіла в рік, і він, та все, я воював, я стріляв. А ти, яка сидиш на Покровській, да, там десь е, дійсно е, в підвалі, в якому ніфіга нема, я вибачаюсь, і ну, ти не миєшся нічого, ну, не можеш там, їш одно і те же саме. І потім ти реально, ти хочеш приїхати, ти хочеш прийняти гарячу ванну, ти хочеш, ну, то що, е, по-перше, мені е, двадцять три роки тільки, я молода, я не буду за чуханки ходити. По-друге, в мене е, двоє дівчат, доньок, е, типа, ну, і щоб вони бачили, що ой, в мене мама така замухришка і соромлива.
Ну, мама повинна показувати.